Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І до нас завітали гості. Зустрічайте!
Ми маленькі гноміки звуки з чудової і казкової країни Звукоманії. Ми звуки співуни. Ми звуки голосні. Ви нас не забули? Ану, спробуйте назвати нас. Правильно, дякуємо. Тоді давайте пограємо. Ми підготували для вас цікаву дидактичну гру «Знайди звук», яка допоможе краще запам'ятати нас, навчить знаходити потрібну голосну серед інших, розвиватиме вашу уяву, мислення та пам'ять. Вам буде потрібно уважно розглянути картинку, назвати, хто або що на ній зображено, а головне – пізнати і назвати голосний звук, який заховався у порожньому кружечку. А ми так любимо грати у хованки. Ми навіть підзорну трубу для цього беремо. Ну що, на пошуки голосного ми починаємо. Перша картинка. Лев. Лев. Е. Мак. Мак. А. Лис. Лис. И. Кіт. Кіт. І. Жук. Жук. У. Дощ. Дощ. О. Пес. Пес. Е. Молодці. Чай. Чай. А. Наступна. Бик. Бик. И. Правильно. Сік. Сік. І.
Вуж. Вуж. У. Молодці. Сом. Сом. О. Рак. Рак. А. Кит. Кит. И. Ліс. Ліс. І. Молодці. Мед. Мед. Е. Кущ. Кущ. У. І остання. Сон. Сон. О. Дякуємо. Які ж ви молодці, діти! Ви нас всіх назвали. Ну що ж, до нових зустрічей у країні звукоманії!
Ну що, вам сподобалось? Я вам кажу дякую, бажаю гарного дня. До побачення, до зустрічі!